Кросовий шолом SMK – це ідеальне поєднання захисту, комфорту та стилю для тих, хто любить бездоріжжя. Шолом виготовлений із міцних матеріалів та має сертифікацію DOT, що гарантує високий рівень захисту. Знімна парна підкладка забезпечує свіжість навіть після тривалих заїздів. Вентиляція продумана. Система вентиляційних каналів підтримує оптимальну температуру всередині. Має агресивний сучасний дизайн з широким козирьком, який захищає від сонця, бруду та камінців. Також є ключ, який знімає цей козирьок, щоб не піднімало вгору повітрям. Також має професійну застібку, яка кріпше на розрив, ніж звичайна, і вона використовується на MotoGP. Застібається вона ось таким ось шляхом, петлею.